по селах там п'ять, від п'яти до восьми гривень сільські громади заключають договори і вивозять. То тут питання не у вартості. Тобто, наприклад, місто Рожище сто відсотків, от, ми писали так само на запрошення міського голови, готували проект вже по роздільному збору сміття, не просто по вивезенню. Тобто вони вже ставлять питання по роздільному збору на різні контейнери, щоб зменшити вартість. То ми так само на цей рік готували їм проект, то по, по їхній схемі там є так само різна доставка. По часу, коли вивозять, коли на який там трактор їде, забирають, люди викидають, але в них немає жодної будинку, який не заключив, крім тих будинків, де ніхто не живе. Тобто в них є там десь порядка вісімдесяти будинків, які пусті, ну, тобто яких немає, які тільки вони не включ-, не заключили. Тобто практично сто відсотків заключення. От. Тобто,
Ні, ні, я був минулого року, було п'ятдесят, біля п'ятдесяти-шістдесяти.
все, буквально місяця два тому говорив з Алієвим, з Алієвим говорив,
Можливо, ну, рік став настільки воно. В них дві з половиною тисячі із приватних і було там тисяча двісті десь заключено на той час.
ні, сто відсотків все.
сто відсотків. Але то, що, то, що в Київ, заїжджаєш в Рожище і там на вівторок, і все місто виставлено пакетами, і буквально за дві години немає жодного пакета.
Значить, міський голова, якщо так можна, да, Рожищ, Афган Алієвич Алієв, мій дуже хороший колега, мій дуже хороший знайомий, він в свій час закінчував Московський інститут комунального господарства.
Працює, працює, так.
От. Він надзвичайно порядна, надзвичайно кристалічно чиста людина. Розумієте, ніхто не скаже щось, щоб він там десь комусь крикнув, чи матюка загнув, чи щось так. Настільки його, понімаєте, його там носять, його всі, його там.
То наш теж так само.
І просто він, він така людина, що якщо він попросить, щось скаже, просто не маєш права, не маєш морального права відмовити, не зробити, якщо він попросить щось. Настільки він авторитетний, настільки він...
Ні, ну, тут, але питання вирішено. Тобто, при тих розрахунках, ну, чотири тридцять гривень за комфортне вивезення сміття, тобто питання стоїть, бо людина однозначно це сміття накопичує. Якщо вона не уклала договір, куди воно його діває? Тобто там стоїть питання, бо ми ж, як ви готували цей проект, ми його досконально вивчали, яка система наявна зараз. Тобто все інше, хто не заключив, то в них була дуже налагоджена така дуже серйозна система, тобто немає, значить немає підтвердження, значить ти викидаєш сміття в невизначену територію, а невизначена територія – це є забруднення, це є адміністративний штраф.
Штрафи, вони так, вони це...
Тобто,
Ми їздили до них, вибачте, я переб'ю, ми переймали досвід, я спеціально брав мера, брав секретаря, привозив туди, і вони показували нам оце окреме, в них окреме комунальне господарство, яке займається тільки сміттям.
тобто тут,
І в них комп'ютеризована база, от, все настільки досконало зроблено, але в нас вже два роки ми тим Переймаємо
так,
Там ну, до Стира, до Стира на пів кілометра ніхто не під'їде транспортом ніяким.
досвід і ніяк. Так в них, в них складності, в них, в них складності, в них же ж вони вивозять сміття далеко, там за п'ятнадцять кілометрів, а в нас буквально за два кілометри тут сміттєзвалище.
Да. Тим більше три тисячі п'ятсот абонентів, не рахуючи, це приватних, не рахуючи комунальних, достатньо економічне обґрунтування при тій вартості. Тобто тут питання, я думаю, починати з договорів, причому прийняти або рішення, і ви як депутат можете підняти. Це має бути обов'язково договір.
Та ми зобов'язали їх, ми на слуханнях громадських зобов'язали.
От. Тобто в, в іншому випадку це має бути прийнято рішення про накладення тих штрафів і все. Але тут стоїть питання так само по підвищенню якості всіх цих, тобто графіки і так далі. Тобто воно не можна. От. Але воно, питання тут можна, знаєте, двояко. Нема якості, бо нема, ну, за чотириста е, договорів, причому вартість оплати, яка е, все одно йде з запізненням, тобто це факт, тобто вчасно, невчасно платить і так далі.
Так комунальне господарство прибуткове, саме на сміттю воно прибуткове.
Звичайно.
І постійно воно дає прибуток. Це не то, що йому збиток, воно прибуткове.
Звичайно. Тобто тут, тут питання стоїть тут же тут громадськості і депутатського корпусу, на мою думку, бо раз місто Рожище змогло підписати сто відсотків договорів, повірте мені, п'ять гривень в місяць і сорок, не знаю, сорок дев'ять гривень в рік, це не сто сімдесят гривень штрафу адміністративного за, за сміття, яке не має договору.
Але
Тобто у вас має бути в рішенні просто за незаключення договору, має бути в рішенні прописано накладення.
так ми це провели, я...
Дивіться, я,
Є, да?
Да, ми провели це рішення через положенням про благоустрій.
я просто прокоментую. Ну, да, справа в тому, що е, юридично у нас є це все прописано.
Ми...
У нас є, як на мене, є дві проблеми.
Так.
Перша проблема – це самого житлово-комунального господарства, яке, ну, скажімо так, неспроможне організувати цю всю роботу на належному рівні.
Ну, дивіться, я вас розумію.
І друга сторона – це дійсно те, про що ми сьогодні будемо говорити, не, неспроможна.
Воно спроможно, не хоче.
І друга сторона – це те, що, про що ми будемо говорити, громада, можливо, недостатньо активна в цьому. Тому що має хтось бути стимулом до цього всього. Так, депутати стимулюють. Ми на кожній сесії це питання піднімаємо, ми на комісіях це питання розглядаємо. Ну, але, кажу, того результату немає.
Дивіться, я вас розумію. Громада не буде для того, щоб мешканець підписав угоду, якщо у вас є юридично прописаний механізм, то буде просто. Є відповідні служби екологічні, які мають перевіряти стан благоустрою, і відповідні служби міській раді. То якщо прийде людині попередження заключити договір або кожен рік, там, чи не кожен рік, там є термін сплачувати адміністративний штраф за заключення договору, то люди заключать.
І після заключення можна піднімати питання про якість. Якщо потрібно якісь там фінансові ресурси на новий трактор, то це повністю в компетенції міської влади передбачити, десь зняти звідкись, купити той трактор, але налагодити. Тому що, е, ну вибачте, три з половиною тисячі абонентів – це економічно обґрунтована вартість е, достав-, вивезення того сміття, тим більше, якщо вона тут три з половиною там, чи скільки там кілометра до вас тут везти на це сміття. Тим більше, якщо зараз у вас вже виграний проект на забезпечення урнами. Тобто питання в логістиці, питання розписати
Питання, питання в кадрах, я рахую.
Тільки в кадрах.
Тільки в кадрах.
Петро Петрович, тут, тут мені здається, що тут не, не доопрацювання таке, що ага, пройшлися раз, кого застав дома, кого не застав. Все, заключив на цілу вулицю один договір і все. І забулося воно. Півроку до того питання, опять ніхто з комунгоспу не повертається.
Е, в Рожищах сім е, інспекторів, чи яких, по благоустрою, які ходять і позаключають постійно, і працюють, і заключають договори.
постійно.
В нас нема жодного. Оце тільки просто зараз ми вже оце ми підняли, вони всіх підряд, хто там в них є комунгоспі, кинули туди і всі бігають один за одним по,
Заходьте, Володимир Володимирович.
по, по ківерцях, розумієте, не, не системно.
Да, але тут питання стоїть в тому, в тому, як налагодити саме співпрацю. Тут має бути чітко розуміння, що немає.